Діви, привіт, мої золоті. Подивимось, яким буде період для вас із 16 по 31 січня. Розпочнемо з ваших особистих енергій на цей період. Так, у вас тут дуже цікаво виходить, це насолода від гри. І pleasure – це теж насолода, тобто, не знаю, вочевидь, цей період ви проведете в насолодах фізичних і психологічних. І це прекрасно. Ніби відкривається друге дихання. Ви починаєте сприймати щось як гру, можливо, своє життя, можливо, якісь нові проекти, які ви будете втілювати в життя. Ось, власне, слухайте Всесвіт, він буде відкривати для вас двері, там, де були лише стіни. Він буде робити для вас двері там, де були стіни. Перестати ставитись до всього так серйозно, можливо. Зараз ми розглянемо по всіх сферах життя, як відіграється для вас особисте життя, кар'єра і фінанси. Особисте життя, імператриця. Прекрасно. Для тих, хто в нас наразі самотній, про що тут йдеться? Диявол, шестірка жезлів, четвірка мечів. Тут у вас може з'явитися нове захоплення, вас може прям магнітом тягнути до якоїсь людини, ви можете до неї їздити, або вона до вас приїде. І з одного боку вас буде дещо тривожити, те, що у вас з людиною так швидко все закипає, закручується, але будете насолоджуватися цим моментом. Дуже багато емоцій. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, про що у вас? Так, ну це вже забагато карт на таке питання. Любовні трикутники, діви, король мечів, королева жезлів, суд. Ну, для когось тут іде закінчити сімейний зв'язок по причині того, що коханка вагітна. А якщо, наприклад, це дружина, то все рівно навіть те, що дружина вагітна, чи є діти, чи щось таке, що тримає разом, все рівно тут іде рішення про те, щоб розірвати ті стосунки.
Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, про що у вас? Світ, сімірка пентаклів, туз мечів. Так, для когось це теж, до речі, вагітність і вже може бути навіть і народження дітей. Тобто тут для когось пройде як завагітніти, особливо якщо довго хотіли, старалися. А для інших це народження дітей, тут ще може бути кесарєво, до речі. Що ще? Починає нарешті рухатися якась ситуація, яка у вас була на паузі. Тобто, можливо, ось зірку відкриваю, для когось це нові перспективи в стосунках. Якщо зустрічалися, будете жити разом, а для когось і одруження, і підписати документи <laughs> про одруження. Тут у вас прекрасний період, насичений. Робота. Єрофант. Ні, перепрошую, це відлюдник. Відлюдник, другий вже старший аркан. Ну що ж, зараз будемо дивитись. Для тих, хто в нас наразі не працює. Десятка мечів, п'ятірка чаш, туз пентаклів. Тут ви можете або турбуватися про ваших старших у сім'ї, вам буде не до роботи чи до якихось самореалізацій, що вас трохи може розчаровувати. Ще для когось це вихід на пенсію і що робити далі. Да? Тобто тут ніби закінчення якогось шляху, ви можете відчувати себе подавлено. Також загалом це може бути таке відчуття, що я ніби вже застарий або застара для того, щоб починати заново, щоб шукати якусь роботу, наприклад, більш високооплачувану. Хоча, якщо б ви постарались, ви б змогли знайти хорошу навіть оплату своєї праці. Тут ще від старших ще можуть приходити вам фінанси, в якому сенсі спадщина, зокрема. Для тих, хто в активному пошуку роботи наразі. Так. Вам тут в пошуку роботи будуть допомагати люди. Може у вас навіть статися якийсь конфлікт, не знаю, королева мечів.
Тут ви зможете знайти хорошу роботу. Я не можу сказати, що вона буде дуже високооплачувана, але і не складна по обов'язках. Тобто у вас ідуть тут зміни, ви зможете її знайти. Може, вам в цьому допоможе королева чаш, жінка водної стихії. Але на цій роботі у вас можуть там з самого початку зав'язатись не дуже добре стосунки з оцею от королевою мечів. Тобто тут треба буде хто кого, да, хто кого. Це ще може бути людина, яка разом з вами претендуватиме на ту вакансію. Але тут є шанс. І вам, до речі, можуть її дати, тому що у вас більше досвіду порівняно з іншими кандидатами. Навіть отак може зіграти. Для тих, хто вже працює по найму, двійка чаш. Красива колода, дуже красива. Але якість така собі. <laughs> Але вона така красива. Двійка чаш, трійка жезлів, четвірка чаш. Тут хтось з ваших колег може або йти на пенсію, або розраховуватися, і ви будете трохи сумувати за спілкуванням з цією людиною. Але загалом у вас тут хороші перспективи просуватися вперед. Ви можете навіть зайняти місце цієї людини. Да, навіть так може бути. Або поєднувати і свою роботу, і роботу того, хто розрахувався. Для тих, хто в нас фрілансер, суд, королева пентаклів, король мечів. Так. Тут до вас приходить дуже багато ідей. Ви вже отримуєте якийсь такий серйозний досвід, що до вас починають навіть звертатися і ваші колеги, в яких ніби має бути більше досвіду, ніж у вас, в яких там якесь імените є. Зараз поясню. Ви ніби думаєте, що ви такий собі посередній фахівець, але раптово до вас за якоюсь консультацією чи за, зокрема, замовляють вам роботу навіть ваші конкуренти, в яких більше досвіду, там більше кейсів і так далі. Тобто тут ситуація у вас цікава виходить.
Ще може бути, ну тут жезлів дуже активний період, багато роботи, багато творчої роботи. Ще може бути, що вам може трапитися клієнт, який ви ніби й не проти з ним працювати, але в клієнта дуже таке застаріле уявлення про вашу нішу, і вас намагатимуться змусити працювати, да, так як клієнт хоче. Тут же від вас залежить, чи візьмете ви цю роботу, чи ні. Чи клієнт правий, чи не завжди. Для тих, хто в нас бізнесмен. Ієрофант, королева чаш, суд. Тут ви можете просити, щоб до вас повернулися якісь ваші працівники, які колись у вас працювали, або знову їх там наняти на роботу. Особливо ті, в кого багато досвіду, або хто був довго багато у вашій компанії із вами, люди, яким ви довіряєте. Навіть когось можете, там хтось вже вийшов на пенсію, <laughs> наприклад, і ви можете знову попросити про те, щоб вони у вас працювали або з чимось вам допомогли. Що в нас по фінансах? Восьмірка чаш. Тут треба відмовитися від чогось, можливо, від витрат чи від якихось великих фінансових планів на ці 2 тижні. Загалом ситуація, так, тут може йти підтримка від сім'ї. Неочікувано можуть бути якісь подарунки від людей, які у вас закохані. Що тут ще? Можете економити на чомусь заради покращення свого здоров'я або зовнішнього вигляду. Зокрема, як варіант, вкладати фінанси туди, в ту сферу. А, по карті сила. Загалом період у вас тут хороший. Тут неочікувано може, ну, фортуна така, вона може повернутися різним боком, <laughs> десь може вам зіграти, не знаю, купіть лотерейний білетик. <laughs> Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.